Свято Миколая. дев'ятнадцятого грудня свято Миколая. Його знають і святкують в усьому світі, бо ж цей день найбільш шанованого, улюбленого, доброго заступника діток. Батьки вчать: у будь-яких страхах і бідах клич на допомогу святого Миколая. І він завжди захистить. Коли боїшся темряви або сусідського собаки, якщо хворієш або не здужає хтось у родині, молися до святого чудотворця. Миколай чує і знає все, бо й сам був дитиною. Отож радо здійснює мрії малюків. Напередодні дев'ятнадцятого грудня дітки пишуть святому листа з довгим-предовгим, а може й коротеньким, списком бажань і лишають його на підвіконні. І тільки-но прокинуться вранці, під подушкою вже лежатиме подарунок від Миколая. Святий усе життя допомагав людям таємно. Не раз уночі підкидав бідним людям мішечки з грошима. Тому й зараз ніхто не має бачити, як він робить добрі справи. На свято Миколая діти й дорослі співають чудові пісні, розповідають віршики, влаштовують веселі забави, вистави, переповідають історії про чудеса святого і пригощають один одного духмяним печивом миколайчиками.